Світові бурі, потреби, пристрасті, мов щось далеке і постороннє, шумлять наді мною. Уривок із франкового твору «Сойчине крило» пензлем на стіні виводить двадцятирічний художник із Богородчанщини Віталій Гоцанюк. Три роки він займається шрифтами і каліграфією. Втім, це перший такий великий галерейний проект молодого митця. Перед ним вісімдесят квадратів білої стіни, яку має намір розписати червоно-чорною фарбою.
Це мій унікальний почерк, мій шрифт. Тут більше домінує горизонтальна лінія, так як ми привикли, що завжди у нас вертикальні йдуть лінії, таким ніби, ніби парканом. Але оскільки ну, мені, власне, подобається більше горизонтальна композиція, цей шрифт, можливо, через свою незвичність він важко читається. От. Але якщо є експлікація, тобто є текст, по якому ти можеш прочитати, подивитись, то зразу типу, всі букви читаються і кидаються в очі.
Створити великий арт-простір на промприладі задумали івано-франківські митці спільно з командою інноваційного центру. Ідейний натхненник Ярема Стецик нині презентує там свої свіжі олійні полотна. Десяток картин, створених після двадцять четвертого лютого. На них вершини українських Карпат.
Останнім часом то все-таки стараюсь хоча б там щотижня бувати або раз на два тижні. Всі ці роботи мальовані там. Почав я малювати десь точно не в перший час цієї такої агресії дуже шаленої, то ну, це через силу. Зараз я вже трохи десь там набрав форму, розумію, що треба їхати, треба дивитись, треба спостерігати. Україну потрібно малювати все одно. Все, що українське, потрібно малювати все одно, і українцями, і, і це незалежно, ну, незалежно від того, де ти є, тобто, ну, там своє поле, свою, свої прерії, свої будинки, своїх людей, типу, ну, свій зміст нести по-любому треба, воно це теж зброя.
Поруч мистецькі твори інших художників Віталія Греха, Анни Чернікової. Вони експонуватимуться ще близько тижня. Далі їх замінять полотнами інших авторів. До речі, будь-яку з цих картин охочі можуть придбати. Усі кошти з продажу своїх творчих робіт автори передають на потреби української армії. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.